Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». В ефірі програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання з життя нашого регіону. Сьогодні поговоримо про досить важливу актуальну тему, оскільки кожен може стати жертвою таких ситуацій. Власне, говоримо про кіберзлочини та онлайн-шахрайства. Розібратися у всіх питаннях стосовно цього допоможе наш гість. Сьогодні це заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області, майор поліції Василь СІРАЦЬКИЙ. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, радий вітати.
Пане Василю, власне, розкажіть, що це власне взагалі за кіберполіція, чим займається?
Кіберполіція – це міжрегіональний територіальний орган Національної поліції України, який входить до структури кримінальної поліції Національної поліції України. Кіберполіція забезпечує реалізацію державної політики у сфері кіберзлочинності, а також вживає заходів щодо припинення, розкриття, виявлення кримінальних правопорушень, механізм яких передбачає використання автоматизованих електронних машин, інтернет-мереж та телекомунікаційних мереж. Можна виділити такі основні напрямки роботи кіберполіції. Перший напрямок – це у сфері протидії онлайн-шахрайств. Наступний у сфері протиправного контенту та телекомунікацій, у сфері комп'ютерних систем, у банківській сфері, а також рекрутинг та оперативний пошук.
Угу. Якщо можна, трішки детальніше про деякі з цих пунктів, тому що навіть я не знала, що у вас є настільки розгалужена ця система, здавалося, що це все загалом пов'язано, і кіберполіція та й кіберполіція. Особливо цікавий останній пункт стосовно рекрутингу. В чому тут шахрайство, що саме робить кіберполіція?
Рекрутинг – це ми вживаємо заходи щодо залучення до протидії дезінформації, поширенню протиправного контенту в мережі інтернет. Це, можна сказати, молоді фахівці, які допомагають нам у блокуванню фішингових посилань, веб-ресурсів та інших облікових записів в мережі інтернет. Також ми шукаємо молодих спеціалістів, які мають бажання працювати в кіберполіції безпосередньо, та інші надають нам практичні навики в службовій діяльності. Так само рекрутинг та оперативний пошук полягає в тому, що за ініціативи Департаменту кіберполіції створено проект «Брама». Він забезпечує те, що я раніше казав, протидії дезінформації, поширенню всяких фейків і так далі. Брама це все узагальнює, і ми вживаємо заходів спільними зусиллями щодо протидії вчинення тих чи інших протиправних дій.
Власне, давайте тепер поговоримо детальніше про різні ситуації, шахрайські схеми, які трапляються. Ну і будемо говорити про те, як вберегтися від того, щоб не стати жертвою таких онлайн-шахраїв. Давайте підсумуємо, напевно, для початку ще результати роботи кіберполіції нашої області за рік, що минає. Власне, які були, можливо, найбільш резонансні справи, яка кількість взагалі викритих шахрайств, якщо так можна говорити.
Ну, результати роботи як Національної поліції в цілому, так і кіберполіції це оцінюють громадяни України. Тобто і довіра населення до поліції – це основний результат кіберполіції. Те, що з резонансу можна сказати, що протягом звітного періоду працівниками відділу протидії кіберзлочинам Рівненської області задокументовано протиправні дії організованої злочинної групи, які підроблювали банківські документи, а також вносили недостовірні відомості в банківську автоматизовану систему, і таким чином вони привласнили грошові кошти банківської установи на загальну суму понад 46 мільйонів гривень. Ще одне, як на мене, резонансний такий злочин був те, що нами виявлено та задокументовано розповсюдження та зберігання файлів порнографічного характеру, на яких були зображені неповнолітні та малолітні громадянином Республіки Білорусь. І також ще один резонанс, як на мене, це вчинення шахрайських дій жителем міста Рівне, який за допомогою фішингових посилань отримував доступ до облікових записів веб-банкінгу клієнтів банку, отримував доступ до них і таким чином здійснював несанкціоноване списання грошових коштів в різних мережевих магазинів на території міста Рівне. Він приходив, розраховувався за той чи інший товар в магазині і таким чином розпоряджався грошовими коштами на власний розсуд.
Давайте поговоримо, напевно, ще про загальне, а вже тоді перейдемо до конкретних. Взагалі, чи змінилася якось тенденція в тому, які саме кіберзлочини зараз фіксуються, жертви яких кіберзлочинів більше є кількість? Чи змінилася тенденція, можливо, з початком повномасштабного вторгнення? В розрізі років, можливо, згадайте, от навіть щоб порівняти.
Ну, на сьогоднішній день можна сказати, що одним з актуальних таких злочинів є, це він щоденно трапляється, навіть бувають такі дні, що десятки повідомлень таких, це неправдиві повідомлення про мінування об'єктів, в тому числі і критичної інфраструктури.
Ми здійснюємо реагування, виїжджаємо на місце, оглядаємо електронні листи, які приходять на поштові адреси, і вживаємо заходів. І так само на сьогоднішній день актуальне це є шахрайство. Кожного дня громадяни звертаються про вчинення тих чи інших шахрайських дій відносно них.
Шахрайства є різні, правильно? Я так розумію, детальніше далі будемо говорити.
Так.
Наскільки реально знайти ось цих псевдомінерів?
Псевдомінерів реально знайти, якщо вони знаходяться на території України, їх можна відслідкувати. Якщо це здійснюється з території Російської Федерації, то це ми відразу це бачимо і, тобто, вживаємо певних заходів.
Є деякі схеми, які, напевно, вже відомі багатьом людям роками. Навіть особисто була свідком того, як до бабусі в черзі зателефонували, видно, шахраї, які почали говорити про те, що чи то з сином, чи то з онуком трапилась біда, ДТП, і вона вже відразу знала, що це ж ви шахраї, я знаю, але після того вона ще зателефонувала до свого родича і перепитала, чи точно все добре. От, тобто вже не одразу люди ведуться, але тим не менш за публікаціями від кіберполіції бачимо, що все ще люди є, які стають жертвами таких схем, правильно?
Так.
Які нові схеми з'являються?
Нові схеми це такі, вони зараз не розповсюджені, однак поодинокі факти являються. Шахраї здійснюють розповсюдження за допомогою месенджерів тих чи інших, запитів, листів і так далі від керівників певних підприємств, установ, організацій. Та в цих листах йдеться про надання грошової допомоги на благодійні фонди. І люди, не перевіряючи навіть реквізити тих, як вказано в листі благодійних фондів, здійснюють перерахування грошових коштів. І таким чином шахраї заволодівають коштами громадян.
Що потрібно робити людям, щоб не стати жертвою цих шахраїв?
Задля цього необхідно насамперед, якщо і здійснюється перерахування коштів, дійсно перевіряти, чи співпадають реквізити банківських рахунків з тими умовними назвами підприємств, установ, організацій, чи це благодійні фонди, чи можуть бути окремі фізичні особи, чи вони співпадають з реальними і ті, що вказані в листі.
В цій схемі, я так розумію, основне просто, щоб люди поповнювали на невідомий благодійний фонд кошти і просто цей фонд, типу, умовний, збагачувався, правильно?
Так. Так, правильно.
А які ще можуть бути ризики, коли переходити за ось такими підозрілими посиланнями?
неперевіреними?
Ну, шахраї дуже часто використовують фішингові посилання. Тобто фішингові посилання, вони створені з метою обману вже з самого початку. Ці фішингові посилання, якщо переходити за ними, інтерфейс того чи іншого веб-ресурсу, він схожий на оригінальний веб-ресурс. Однак під час, здебільшого, ці фішингові посилання, вони створені для того, щоб людини виманити банківські реквізити, персональні дані і так далі, щоб отримати доступ до певних облікових записів. Чи це буде обліковий запис телеграму месенджеру, чи це буде обліковий запис веб-банкінгу.
Що знову ж таки робити, якщо зрозумів, чи є, можливо, шанс якось зберегти гроші, які в тебе є на рахунку? Що робити? От перейшла за посиланням, можливо, випадково, не дочитавши, авторизувалася, так розумію, і всі дані у шахраїв чи що?
Ну так, для цього, якщо це обліковий запис веб-банкінгу, то насамперед звернутися на гарячу лінію банківської установи і заблокувати банківські рахунки з метою недопущення несанкціонованого списання грошових коштів з банківських карткових рахунків. І в подальшому безпосередньо вже йти в банківську установу для того, щоб закрити рахунок взагалі і відкрити новий рахунок, щоб шахраї не мали до нього доступу. Якщо це облікові записи месенджерів, то намагатися відновити доступ і вже при відновленні доступу до того чи іншого облікового запису в налаштуваннях зробити таким чином, щоб шахраї не могли отримати доступ до вашого облікового запису. Це і є подвійна аутентифікація, і є що надходження коду під час входу з нового мобільного терміналу чи комп'ютерної техніки і ряд інших заходів.
Питання інше, чи є шанс повернути кошти, які вже забрали шахраї?
Все залежить від того, яким чином вчинені шахрайські дії, і це все залежить в часі. Тобто відслідкувати рух коштів можливо, тобто куди вони пішли з карточки потерпілого на карточки фігурантів і так далі. Але це все залежить в часі.
Є інший вид шахрайства, це ось різні інтернет-магазини, особливо в соцмережах, в соціальних платформах, де ти нібито купуєш плаття, костюм, якусь річ, скидаєш передоплату, а потім тебе вже блокують і неможливо, напевно, повернути свої кошти. Чи є шанс покарати таких шахраїв для початку, ну вже можливо повернути свої кошти?
Звичайно, що є покарати шанси цих шахраїв. Для цього насамперед необхідно звернутися в банківську установу, на якою відкритий той чи інший картковий рахунок шахраїв, і подати на нього скаргу, щоб його заблокували. І таким чином, максимум, якщо це якісь інтернет-магазини в соціальних мережах, писати скарги на них, відгуки про те, що це недобросовісний продавець. Так само на торгових площадках, такі як, наприклад, OLX. Таким самим чином писати відгуки, скаржитись на них, і можна це все відслідкувати. А це вже наша робота, яким чином ми відслідкуємо кінцевого ту особу, яка заволоділа грошовими коштами.
Пане Василю, маємо ще новий вид шахрайства, це так звана єПідтримка чи тисяча від президента. Як тільки, напевно, з'явилася інформація про те, що є такий вид допомоги, то відразу ж активувалися і онлайн-шахраї, правильно?
Так, на сьогоднішній день навіть можна більше сказати, що шахраї здійснили розповсюдження даних повідомлень про отримання електронної тисячі від президента. Вони до 1 грудня здійснювали розповсюдження таких повідомлень, і люди переходили за фішинговими посиланнями. І таким чином люди позбувалися своїх коштів на банківських карткових рахунків. Шахраї отримали доступу до веб-банкінгу і розпоряджалися коштами, які знаходились на рахунках клієнтів, на власний розсуд.
Як вберегтися, знову ж таки, від такого шахрайства, чи де шукати інформацію, як правильно отримувати різні види допомоги, не лише, наприклад, цю зимову єПідтримку?
В загальному можна сказати, що при переході на будь-який веб-ресурс його необхідно дуже уважно переглянути, чи існує шифрування трафіку, чи це дійсно офіційний сайт тієї чи іншої установи. Якщо це офіційні сайти, то вони не будуть в більшості випадків вводити там персональні дані або CVV-код банківської картки і так далі. Тобто при переході на будь-які посилання можна навіть є ряд веб-ресурсів, і за допомогою яких можна перевірити, чи це фішингове посилання, чи воно дійсно офіційної установи.
Нещодавно дізналася сама <laughs> про такий вид шахрайства, як дропи, і що найбільше тут ризикують саме студенти. Що це таке, власне, що таке дропи і в чому суть цієї схеми?
Дропи – це використовують банківські карткові рахунки фігуранти, шахраї наші, інших третіх осіб. Тобто вони здійснюють переписку з потенційними, там, якщо це йдеться мова про купівлю того чи іншого товару на OLX. Шахраї використовують банківські карткові рахунки третіх осіб, так званих дропи, на які потерпілі зараховують кошти. І таким чином шахраї використовують третіх осіб. А зараз дуже популярне те, що так звані дропи являються неповнолітні. Є ряд груп, спільнот в мережі інтернет, в яких йдеться про розміщення ряду оголошень про те, хто хоче заробити декілька гривень. І вони розписують про те, що вам нічого робити не потрібно, просто надайте банківський картковий рахунок, і вам буде здійснюватись зарахування коштів. І якщо є випадки, коли шахраї отримують доступ до веб-банкінгу дропів, то вони на власний розсуд розпоряджаються грошовими коштами. А є випадки, коли вони кажуть, вам зарахуються грошові кошти, ви лишаєте собі певний відсоток від тієї суми, а решту перераховуєте на інші банківські карткові рахунки. І зараз навіть ми спілкувалися з працівниками податкової служби. Є фінмоніторинг зафіксував певні такі фінансові операції по карткових рахунках неповнолітніх, які мають сплатити, якщо не помиляюсь, 18% податок на прибуток. І ці студенти навіть не знають, яка відповідальність їх може чекати за ці сумнівні операції по їх банківських карткових рахунках.
Яка відповідальність може бути за це?
Це як мінімум сплата податку, і можна притягнути до кримінальної відповідальності їх за вчинення шахрайських дій.
До речі, досить популярні, мені здається, повідомлення у різних телеграм-каналах стосовно того, що ось легкий спосіб заробити, потрібно там телефон на день, кілька годин вашого часу, і ви там будете мати, типу, хороший дохід. Наскільки часто такі повідомлення є шахрайськими? Чи взагалі звертаються стосовно такого?
Звертаються до нас люди про те, що вони дійсно дали в оренду свої банківські карткові рахунки, і потім їхні банківські карткові рахунки блокуються. І вони приходять, кажуть, ми не знаємо, з якого дива заблокувались наші банківські карткові рахунки. Коли ми починаємо аналізувати їхні банківські карткові рахунки, то є ряд повідомлень, що вже потерпілі скаржаться, що за допомогою того чи іншого банківського карткового рахунку здійснювались шахрайські дії.
Ви вже сказали про те, що є досить багато фішингових сайтів різних. Якщо людина потрапляє і розуміє, що це фішинговий сайт, чи можна його якось заблокувати, щоб більше інші люди на нього не потрапляли і не ставали жертвами?
Так, можна. Працівниками відділу протидії кіберзлочинам в Рівненській області на постійній основі ця проводиться робота. І ми щоденно здійснюємо аналіз звернень громадян України за допомогою тих чи інших фішингових посилань здійснюються шахрайські дії. І таким чином ми їх блокуємо за допомогою ряд є інструментів і здійснюється блокування фішингових посилань.
Як можна повідомити, якщо виявив такий сайт?
Якщо виявили такий сайт, можна звернутися через форму зворотнього зв'язку Департаменту кіберполіції і подати таке звернення, або безпосередньо звернутися в той чи інший територіальний підрозділ поліції і заявити про такі протиправні дії. І ми здійснюємо моніторинг всіх звернень, тобто і тільки виявляється, знаходимо те чи інше фішингове посилання, ми вживаємо заходів щодо його блокування.
Власне, ще один напрям роботи кіберполіції, про який ви згадали на початку, це ось стосовно поширення протиправного контенту. Як тут взагалі складається робота, наскільки легко зупинити таке поширення і які взагалі бувають випадки?
Ну, працівниками відділу так само на постійній основі вживаються ці заходи щодо недопущення розповсюдження, а також зберігання файлів порнографічного характеру, де є неповнолітні і малолітні. Нами за допомогою спеціального програмного забезпечення здійснюється моніторинг тих чи інших користувачів мережі інтернет. І в разі виявлення файлів розповсюдження порнографічного характеру з дітьми, ми вживаємо заходів і припиняємо дані протиправні дії.
Пане Василю, що б ви взагалі порадили ось нашим глядачам, жителям Рівненщини, чи, можливо, нас будуть з інших регіонів дивитися, як не стати жертвою кіберзлочинців? Що потрібно робити, як потрібно реагувати, ваші поради?
Ну, насамперед потрібно дотримуватись кібергігієни в мережі інтернет. Для цього Як я раніше зазначав, існує проект «Брама», це який об'єднує громадян державного та приватного сектору задля протидії дезінформації та незаконному контенту, очищення інформаційного простору від російської пропаганди та інше. І в цьому проєкті соціальному є також елементарні дії, які потрібно дотримуватись в мережі інтернет, це так звана кібергігієна. Так само, якщо це ми будемо говорити про онлайн-шахрайство, якщо ми використовуємо якийсь новий веб-ресурс, чи це інтернет-магазин, його треба дуже ретельно перепровірити, передивитися відгуки про нього. Якщо здійснюється передоплата, перевірити, чи ті чи інші банківські карткові рахунки не спостерігалися при вчиненні шахрайських дій.
Мені здається, загалом обговорили різні випадки шахрайства, правильно? Чи, можливо, є ще якісь надзвичайно нові, до чого потрібно бути готовими, щоб не стати жертвою таких схем?
В принципі, я вам скажу, шахрайські дії, вони полягають в загальному. Шахраї хочуть виманити персональні дані громадянина, отримати CV-код банківської картки, фінансовий номер телефону і так далі. А це під яким чином вони отримують ці, то вони дуже часто придумують собі способи, і все залежить від того чи іншого періоду, і навіть елементарне, коли ми говорили про тисячі від президента. Це так само вид шахрайства, який полягає в тому ж самому виманюванню персональних даних і банківських реквізитів, однак це під новим, як це зробити.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, у студії програми «Без цензури» був заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам у Рівненській області, майор поліції Василь СІРАЦЬКИЙ. Не розголошуйте персональні дані і бережіть себе. До зустрічі на Рівне 1.